Бачиш оцей світодіодик LD2? Він блимає. А блимає він тому, що ця вся плата через ось цю платку, через кейстоун, через кабельочок підключена до CAN-шини. І він блимає тоді, коли по CAN-шині прилітає повідомлення. Ось. Повідомлення в даному випадку просто банальне. Кожного, бачиш, тинц, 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 тинц. Це повідомлення опитування шини. Тинц, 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 тинц. Воно тут є.